Найбільш цікавим для присутніх став виступ голови будівельної комісії Володимира Шалімова.
Четвертого квітня зібралися, зібралися е, депутати Козунов, Кадамовський, е, Шувак, е, Грієнко, Ляшенко, Філіпчук, Савченко, Шалімов.
Минулої сесії Анатолій Федорчук доручив депутатові розібратися з питаннями щодо будівництва торгівельно-розважального центру по вулиці Київський шлях. Володимир Шалімов заявив, що стоянку біля київської зупинки вже звільнено і будівництво розпочнеться в травні. Далі докладніше.
Четвертого квітня зібралися, зібралися е, депутати Козунов, Кадамовський, е, Шувак, е, Грієнко, Ляшенко, Філіпчук, Савченко, Шалімов, Шапіра і е, Шарапов. Значить, е, від міськвиконкому присутствували е, е, Піскорний Максим Анатолійович, е, Парасочка, от, також присутствував е, Дармостук е, Борис Вікторович. Значить, ну вже розказав е, Борис Дмитрович, то, що сьогодні стоянки вже там немає. І е, по словам е, е, забудовників, на е, травень місяць почнеться будівництво багатофункціонального громадського центру. Учора на фракції піднімали також ми це питання і що вирішили. Значить, е, наша фракція і комісії не проти забудови багатофункціонального е, е, центру е, е, при додержанні умов. Е, державні будівельні норми заїзду, виїзду, щільності забудови е, повинні бути виконані. Е, В цьому центрі повинен бути конференц-зал не менше як на триста чоловік, не менше. Та, ну, також, щоб були виконані вимоги, тому що повинен бути кімнати розважальні для дітей не менше як десять-п'ятнадцять відсотків від всієї площі.
Щодо майбутнього будинку культури, який теж має прикрасити місто Бориспіль і працюватиме окремо від торговельно-розважального центру, Володимир Шалімов повідомив наступне.
По Дому культури е, запропонувати е, місце, місце для будівництва Дому культури на, е, ну, на площі імені Чубинського в районі Старої Пожарки. Е, ну, комісії і фракція наша вважає, що це буде саме краще місце для Дому культури.
Які передбачені законами.
Далі йшлося про затвердження зручного для населення режиму роботи підприємств та організацій сфери обслуговування.
Тому приймається отаке положення про такий документ, як свідоцтво про державну реєстрацію, він начебто й не відмінений, але він уже не береться для офіційного.
До заступника міського голови Людмили Ковальової, яка координує роботу підприємств, звернувся депутат Ігор Петренко.
Перелік документів, які прода- подаються, заява, потім копія документа, копія документа. Е, От чи є потреба в цих копіях? Чи не занадто воно заформалізовано?
Такий документ, як свідоцтво про державну реєстрацію, він начебто й не відмінений, але він уже не береться для офіційного використання при отриманні там тих чи інших документів. І дається отака витяг з єдиного реєстру. Чому він є результативним? Тому що коли на практиці ми стикаємося з тим, що є підприємства, які перебувають в стадії банкрутства, в стадії ліквідації, ми видаємо ті чи інші документи, створивши таким чином собі проблему.
Згідно з новим положенням, ресторани у Борисполі працюватимуть до першої години ночі, а дискотеки – до третьої. Свою пропозицію щодо нових положень висловив і депутат Борис Шапіро.
На моем окрузе будинок семьдесят три э, уже были, э, были жалобы, потому что э, в парке у нас после одиннадцати играет музыка на открытых площадках. То, что в середине делается в бархате, там на улицу не выходит. То, что делается в аэромоле, никто не слышит. Но на открытых площадках, именно в парке, у нас после одиннадцати я предлагаю, чтобы, чтобы музыку мы ограничили.
Дискусії тривали близько двадцяти хвилин і врешті-решт депутати затвердили нововведення.
Раз, два, три, чотири. А завтра, а завтра, не дай Бог, станеться щось на якомусь об'єкті, який дійсно або не має права власності, або не введено в експлуатацію, хто сяде в тюрму, будь ласка, дайте мені відповідь сьогодні. Сяде той, хто несе відповідальність з виконавчого комітету. Про затвердження організаційної структури та штатної чисельності управління освіти і науки міської ради з першого травня. По цьому є запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. Шосте. Про перепрофілювання дитячого будинку «Берегиня». По цьому є запитання?
Згідно з рішенням міської ради, будинок «Берегиня» планується перепрофілювати у дошкільний навчальний заклад.
Будь ласка, Тетяна Станіславовна.
Це питання під номером шість.
Обов'язок кожного підприємця заключити.
Конечно, конечно.
Шосте питання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. Так, дійсно, можемо залишити.
Ще одне питання, яке спричинило дискусії, стосувалося Міжрегіональної академії наук України, інститут якої знаходиться на території Борисполя.
Сьоме. Сьоме, я щоб це не читав.
Міська влада запропонувала навчальному закладу проводити спільні збори. Про інтелект бориспільців та якість освіти говорить депутат Валерій Ксьонзенко.
То, что передано в уставный капитал. Я думаю, что Ильич говорил про другие детские сады. Мое мнение, что, наверное, да, в любом городе долж-, должно существовать учебное заведение. Потому что мы сами понимаем, что ну, интеллект любого города, любого общества определяется интеллектом тех людей, которые проживают на данной территории. Чем выше интеллект будет жителей города Борисполь, наверное, тем лучше и здесь будет жизнь. Поэтому чем больше здесь будет учебных заведений, тут хоть сто, наверное, это будет лучше. Единственное, что качество.
Что это за обучение, качество этого обучения, насколько оно соответствует требованиям нынешнего времени. И вот поэтому, мне кажется, что обязательно надо нам участвовать в управлении предприятием, чтобы мы понимали, что это за учебное заведение, какого качества оно специалистов выпускает, насколько эти специалисты конкурентоспособны на рынке. И принимать какие-то меры, чтобы все-таки это учебное заведение соответствовало правильным стандартам и было конкурентно на Украине.
Правильно. Абсолютно правильно. Тому є пропозиція таким чином, що стосується Людмили Олександровна дві тисячі одинадцятого року.
Да, дев'ятий рік. Дев'ятий прийняти, а
Да.
Девятый давайте примем,
одинадцятий на, на
А дві тисячі
раз уже он подписан.
довивчення.
одинадцятий рік через комісію бюджету, через комісію освіти вивчити і на слідуючій сесії
Да. Хорошо.
И заставим работать в рамках закона.
винести, так?
Дев'ятий утверждає.
Абсолютно правильно. Тоді за дане рішення одинадцяте за дві тисячі дев'ятий рік прошу затвердити це питання. Хто за? Проти? Немає, утримались? Немає. Рішення приймається.
Родзинку засідання залишили на десерт. Депутат Ярослав Годунок подумав, що це помилка.
А це помилка київська регіональна.
Ні, не помилка.
Київська регіональна комунальна компанія просила приєднати до себе Бориспільводоканал та Бориспільтепломережа. Деякі депутати виявили стурбованість, чи не збільшаться тарифи за комунальні послуги у разі приєднання. Перший заступник мера Микола Корнійчук закликав депутатів
Як депутат облради
Ви розумієте, ви розумієте, що ми повинні обов'язково це рішення сьогодні розглянути.
голосувати по совісті.
От, але проголосувати, я не буду вам дуже багато розказувати, проголосувати по совісті. Правильно. Демократично. Тому що ми повинні дати відповідь обов'язково обласній раді і обласній державній адміністрації. Зрозуміло?
Микола Петрович, якого немає совісті, що робити?
Дякую. Той голосує за.
Тринадцяте питання. Хто за, прошу голосувати, будь ласка. Хто за? За немає у нас. Хто, хто проти?
Що й Годунок не хоче?
Годунок, хоч би хто грамоту вручив, скільки я воював.
Хто утримався? Хто утримався?
Б Д І, фронт змін, дерибан, бився там, водоканал
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ува, дивіться,
теж,
шість.
утримався.
тепломережу теж,
Утримався секретар.
Сім.
везде бився я. Ну це я.
Сім це для протокола. Сім утрималися.
А?
Значить, рішення не приймається.
Покажу, кажуть, що там Бодунок один ходив сюди був.
Ось такою була двадцять четверта сесія міської ради шостого скликання. Наступна відбудеться двадцять дев'ятого травня. Олександра Шостак, Максим Прокопенко, програма «Сесія».